Будинок Руссова – справжня архітектурна легенда Одеси. Його збудували у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому – тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках на Садовій вулиці. Це був розкішний прибутковий дім у стилі необарокко з унікальними скульптурами, декоративними баштами і куполами. Фасад прикрашали композиції відомого скульптора Бориса Едуардса. Кожен балкон і кожне вікно мали свій декор – рослинні орнаменти, алегоричні фігури, атланти. У нижніх поверхах розмістилася знаменита аптека Гаєвського, що працювала понад сто років. Вона була найбільшою і найвідомішою на півдні України, виготовляла ліки за індивідуальними рецептами і навіть власне мило. Протягом двадцятого століття будинок залишався справжньою окрасою Соборної площі. Але на початку двохтисячних ситуація різко змінилася. Унаслідок сумнівних приватизацій будинок перейшов у приватні руки. Власники не дбали про нього ані ремонту, ані охорони. У дві тисячі шостому – дві тисячі чотирнадцятому роках тут сталася серія пожеж, після яких будівля фактично перетворилася на руїну. Вигоріли перекриття, дах і вежі обвалилися, всередині залишилися лише обгорілі стіни. Для одеситів це стало символом безсилля, архітектурна перлина гинула на очах. Але згодом місто почало юридичну боротьбу за повернення пам'ятки. У дві тисячі сімнадцятому році Одеса домоглася реєстрації права комунальної власності на будинок Руссова, і тільки після цього стало можливим розпочати відновлення. У дві тисячі вісімнадцятому році за ініціативи міського голови Геннадія Труханова стартувала масштабна реставрація. Архітектори працювали за старими кресленнями та фотографіями кінця дев'ятнадцятого століття. Зміцнили фундамент, знову збудували перекриття, відновили центральні сходи, дах і куполи. Фасад і скульптури реставрували вручну, повертаючи будівлі історичний вигляд. двадцять сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року одесити побачили оновлену будівлю. Увечері він засяяв підсвіткою, і Соборна площа знову отримала свою гармонію. Те, що ще недавно виглядало мертвою руїною, стало символом відродження міста. Проте історія не завершилася. Деякі приватні структури намагаються через суди повернути собі цю будівлю. Одеса відстоює будинок Руссова як власність громади, і боротьба триває. Будинок Руссова – це не просто архітектура, це пам'ять, культура і гордість міста. І саме завдяки зусиллям громади та міського голови Геннадія Труханова він отримав друге життя. Бо Одеса оновлюється.